Добрий день. <clears throat> Дивіться, по вашому замовленню. Е, зараз покажу, що вас не влаштовувало, і потім зараз покажу, <clears throat> що з цим можна зробити. Перше. Це був калькулятор, його не жалко. Е, перше, е, зарядний пристрій. Зарядний пристрій Літокала на одну, дві, чотири секції. В даному случаї на чотири секції зарядний пристрій. Зарядний пристрій працює від мережі. Йому треба мережа, йому треба шнурок мікро U S B, він йде в наборі до нього. Е, до нього треба іще е, зарядний пристрій мобільний. Він не йде в комплекті. Зарядний пристрій треба докупляти. Зараз, вибачте, софіта включу, а то світла мало. О, так буде пояркіше. Е, дивіться. Так виглядає зарядний пристрій. Він так вмикається в мережу. Під час того, як вмикається в мережу, він показує, <clears throat> що зараз стоїть на п'ятсот міліампер. Ми беремо акумулятори. Зараз якісь рандомні акумулятори візьмемо, без різниці. Давайте ось якісь там. Отакий, такий, отакий і такий. Без різниці. Е, так. Перше. Завжди у нас мінус акумулятора ставиться на пружину, плюс акумулятора ставиться сюди. Якщо навпаки поставить, зарядне заблокується. Воно щитує, який це вид акумулятора. Це тип акумулятора, літій-іон. І потім починає його заряджати, показуючи, що сімдесят п'ять відсотків внутрі акумулятора є, остальні сто зараз дозаливає. Коли залє всі сто відсотків, буде статично світитися всі чотири світодіода, це означає, що акумулятор заряджений, од нього вже ток відрізаний, все, його вже перестало заряджати. Наступний високострумовий ось наш, наприклад. А, так, літій-іон, це зараз літій-іон три і сім вольта, воно восприймає. Потім жде. І теж показує, що сімдесят п'ять відсотків, тобто від сімдесяти п'яти до ста відсотків зараз акумулятор знаходиться в цьому состоянні. Наступний. Літій-іон моргає. Зараз воно поняло, що це літій-іон. Так як воно заряджає різні види акумуляторів, йому треба зразу розшифрувати, який ти акумулятор поставив. Розумієте? Тому що якщо я поставлю акумулятор другого вольтажа, він його буде заряджати другим вольтажом. Так само літій-іон і пішло заряджати. І як бачимо, ось заряджає. Воно до кінця заряджає зараз всі. Але о, у нього є дуже цікава функція. Кроме звичайного зарядного, у нього є функція.
Яка називається Powerbank. Тобто в нього є <clears throat> входяще напряження, коли воно получає питання, ця коробочка. І також ця коробочка може бути використана як зовнішній акумулятор Powerbank. Тобто з акумулятора воно преобразує е, три і сім вольта в п'ять і видає тут п'ятивольтовий виход, як у телефонного зарядного. Поняли? Поняли. Е, як Powerbank працює? Тільки права одна секція. <clears throat> Тому що ви мені пишете, що ви поставили сюди, у вас воно загорілося красиво все. Зарядне восприйняло, показало, що зараз акумулятор заряджений. Тобто, і це воно вже на виход показує. Зараз воно показує на виход, це зарядне. <clears throat> Але так працює тільки оця секція. І, і якщо поставити акумулятор в другій секції, воно працювати так не буде. Тобто в цю секцію воно буде працювати, але в оцю скільки не вставляєте, воно не буде показувати. Тому що як павербанк працює тільки одна секція, оця крайня, і все. Всі остальні не будуть працювати в такому режимі. Остальні секції працюють тільки на зарядку. Так що це не зарядне, не робоче, а це просто не зовсім ви поняли, як користуватися цим зарядним. Оцю секцію можна використовувати як павербанк. Всі остальні секції як зарядні можна використовувати. Це перше питання. <clears throat> Тепер питання по ліхтарю. Так, зарядне повністю робоче, прекрасне. Я його отримав від вас, ви його мені повернули, я отримав, все прекрасно провірив, все прекрасно працює. Нормальне робоче зарядне. Е, так, це перше. Друге по ліхтарю. Ліхтар. Ліхтар на суперпотужному потужному світлодіоді. Чим він відрізняється від ліхтарів звичайних? Тобто, дивіться, оце ось о, ліхтар суперпотужний світодіод. І оце ліхтар Videx суперпотужний світодіод. Ці ліхтарі відрізняються від звичайних ліхтарів тим, що вони дають дуже, дуже, дуже багато світла. Це плюс, коли треба дуже сильно засвітити десь на далину, це дуже великий плюс. Але це для когось може бути мінусом в тому, що вони в турборежимі не можуть працювати довгий період часу. Просто фізично не можуть. Це неможливо. І виробники закладають е, в них е, режим турбо, тобто режим максимальної яскравості, коли от треба тобі використати на повну цей потужний світодіод. І режим робочий, тобто режим, на якому можна надовго працювати. Він наступний йде. Так от, отут режим максимальної яскравості отакий, а режим робочий отакий. Це робочий режим. Тут режим максимальної яскравості отакий, а режим робочий, ой, зараз, секундочку, максимальної яскравості отакий, а робочий отакий.
Оце являються робочими режимами, на яких він повинен працювати. Е, що тут, що тут є турборежим, але вони застосовані тільки на короткочасне використання. Тобто, коли ти включаєш е, режим турбо, і тут включаєш, зараз переморгаю, до режим турбо, він дуже мощно світе, дуже круто світе, але через хвилин п'ять роботи такої, по-перше, він дуже сильно нагрівається, тому що навіть з притула ось я ставляю, руки гаряче вже. Наскільки багато світла він дає, що навіть перегріває ось руку. Можна, ну, практично жарить яйця на ньому зблизька. Він, можете потрогати отак, він дуже він, е, сліпить е, наскільки, що б'є в руку даже теплом. Е, тепер, через приблизно п'ять хвилин роботи ця яскравість, так як при цьому іспитує ліхтар перегрузку, він перегрівається, що оцей, що оцей, починає дуже адово грітися. Він збрасує яркость до другого режиму, до робочого. І це нормальна характеристика ліхтаря. Тобто можна взяти просто, якщо вас не влаштовує, ви потім перезагружаєте. Да? Після того, як ліхтар з е, режима турбо, який на короткочасне використання, збросив яркость через п'ять-десять хвилин там роботи на режим економний, ви його знов виключили і знов включили турбо, заставляючи ліхтар постійно переходити в режим турбо. Це вредно для ліхтаря і, ну, погано, і, а й вам незручно. Або, перше, це користуйтеся другим режимом. Просто користуйтеся, він не буде нічого збрасувати яркость, він буде просто працювати нормально, не буде перегріватися і буде нормально працювати в цьому режимі. <clears throat> Або е, тоді купляйте ліхтар, який не має збросу яркості. Він і так світить. Зараз покажемо як. <clears throat> Наприклад, ось на три батареї. Ну, це на пе дев'яносто діодах. Це діоди слабші, ніж отой. Але вони яскравість не будуть так скидувати. І вас це буде влаштовувати, дивіться. А, три. Зараз вкину три акумулятора. Ось, вкидаю три акумулятора. І тут теж режим типа турбо є, і режим економний, і тоді суперекономний і так далі. Але цей режим турбо, він по яскравості є таким самим, як режим економний тут. Ну, тобто вони приблизно однакові. Тут турбо набагато сильніший буде режим. Але не на довгий час. Так що, якщо вам треба включати постійно ліхтар на максимумі можливості ліхтаря, то можливості цього ліхтаря ограничені ізначально, і він не буде світити, як отой на турборежимі, але він і не буде збрасувати яркость. Тобто вас це може встроїти. Плюс е, цього ліхтаря в тому, що він теж працює як однорежимний після десяти секунд. Плюс в тому, що він має Зарядку micro U S B. Той теж має зарядку micro U S B, але це ще має функцію повербанку. Тобто повербанк, теж кришечка пластмасова, як і у того, не резинка, і Type-C зарядка, і плюс тут три акумулятора стає, а там два. Ну, то есть, оце явне преимущество. Якщо вам треба, щоб яркость була постійно в турборежимі і не збрасувалася, тоді вибирайте той ліхтар. Оце в оцього збрасується яркость, в оцього збрасується, і ще в багатьох ручних ліхтарів, ну практично у всіх отаких ліхтарів е- з великою потужністю м, збрасується яркость. Ліхтарів з малою потужністю це не стосується. З малою потужністю там немає чого збрасувати. Але коли потужність супер, прям дуже велика, то майте на увазі, ліхтар буде скидати яскравість. Тому що це фізичні властивості, і ти їх не обдуриш. Ну просто виробники дають, е- е, дають вам можливість використати суперпотужний турборежим, але по часу він о, обмежений. Дуже сильно обмежений. Та ну будь-який ось я ліхтар ось візьму, дивіться. Тут прописано. Це прям тут і прописано. Стой. Ось у нас інструкція. Зараз закріплю телефон, секунду. Опа. Отака. Ось у нас інструкція. Гарантійка і інструкція. Тобто, ось як виробник пише обично табличку. Тут табличка просто красиво написана. Тут все по розбору. А тепер дивимося. Дивіться. Оце написано е, люмени, тобто яскравість со временем. Бачите? Так от, буквально на оцій стадії, на турборежимі, бачите? Режим е, High турбо. На режимі турбо він отак іде, а потім буквально через п'ять хвилин тільки фурк і збросив. І отут він збрасує вже десь до восьмисот люменів, десь так збрасує. Із тисячі чотирьохсот в два рази збрасує яркость, і потім уже працює слідуючі дві-три отам години на такій яскравості безперестанно. Зрозуміли, да? Тобто це, ну, фабрично заложено це.